І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні піде мова про шестирамковий вулик із ППС. ППУ, перепрошую. Також ось наша форма ППУ вже в зібраному вигляді. Інша фанера, як ви бачите, це є влагостійка фанера. Ну, звичайно, не ламінована, але також не дешевша, ніж ламінована. Навіть трішки дорожче, по-моєму, на 200 чи 300 гривень. В принципі, ось так зробив. Кріплення зробив внизу. Кстати, так, давайте перейдемо ближче до форми, я вам покажу, що тут є цікавого. Так, друзі, що тут є цікавого? По-перше, бачимо наш вісьмирамковий, вже дозбираю, тобто фальці вже вчепив, зараз боковню зачищаю і чіпляю, і також все готове. Не знаю, можливо, ви вже відео про нього бачили, а про це вже бачите трішки пізніше. Не знаю, якої вони послідовності вийде це відео, тому якось так. Так, показую, дивіться, у нас пластмасові заглушечки в профілях, все виглядає симпатично. Ось такий вигляд має. Навіть трішки припилилося, так як воно форма давненько стояла. Ну, тобто, все, бомба, ракета, самолёт, вертолёт. Так що, друзі, ось така історія. Да, як можна замітити, я дуги зробив в іншій стороні. Тобто вони відкриваються. І ми маємо повноцінний доступ до нашого корпусу. Ми можемо тут робити будь-які маніпуляції, і він нам не заважає. Ломіком до ломіка, тобто, в принципі, не знімаючи саму низ. Даже низ, можливо, я з часом прикрутю, взагалі, щоб він у нас не знімався, але ще буде зніматися боковня частина і верхня частина також десь тоді зніматися. Як бачите, наші прижими гарно прижимають, навіть залишають трішечки місця, м'ятини. Ну, фанера дійсно цікава, як для мене. Ну, в принципі, побачимо, що і як. Давайте я відкрию і покажу, що робиться тут всередині. Так, одною рукою незручно, давайте тоді включуся, коли відкрию. І так, друзі, ось такий вигляд має наш корпус всередині. Одразу хочу звернути увагу на верхню кришку. Тут я вже, звичайно, економив, так як для себе чим поекономніше, ну, за більше трудозатратніше. По-перше, наша четверть, де підломік, сама квадрату, це сама обв'язка, можна сказати, є всього лише 2,5 см. Що є великим мінусом, але економістю. Тобто є в нас внутрішня частина, також, в принципі, ну, зекономно зроблено, тобто не цілий квадрат, так як ось тут виглядає, наприклад, тут цілий квадрат і зроблено по-людськи. Тут трішечки може діагоналі втікти і так далі, але я все зробив так, щоб було все чікі-піки, тобто все на ок. Так, ось так виглядає у нас внутрішня частина. Це у нас є верх. Як бачите, у нас одразу є для перегородки. Даний шестирамочник використовується в мене як для нуклеуса. Я його використовую під дадановську рамку, так як в мене. Так як я маю одне бажання і одну рамку мати на пасіці, ніяких там дрібних оцих рамок і так далі. Тобто я провірив, воно мені подобається. Тобто ось такими повноцінними дадановськими рамками працювати, взагалі ракета. Получається, але це зовсім інша історія, то я вам розказую вже зовсім не про те, що треба. Так, ось так у нас боковня. У нас є стінка 300, 10 мм верхня частина. Там зовсім невеличка, так під ручки зроблено. Далі внизу йде 5 мм. І також передня стінка на 5 мм ось крадеться. Так, це є у нас перегородка 10 мм.
І також тут, ну, тобто це спеціальна підручка, щоб було зручно брати, тобто 10 мм норм, 5 мм маловато, але якщо потрібно, тобто з передньої стінки також буде з такою невеличкою четвертинкою, ну також більш-менш буде брати. Так, можу показати корпус трохи 145, як виглядає. І так, друзі, ось так виглядає наш 5 мм, тобто такий, ну, тобто під пальці норм, ось під 10, а 10, тут вже 10 зроблено, ну, 10 взагалі ракета, і типа, ну, зручно і все класно. Ну, тобто 10 мм саме то, що треба для такого корпусу. Даний корпус вже трішки також пилюкою припав, давно лежить. Так як я вже шестирамковим вуликом про нього його роблю, доробляю вже дуже довгий час, так як то з'явились якісь кошти, то трішечки вкладаю, вкладаю, вкладаю і вкладаю. Так що, друзі, ось такий він вигляд має. Зараз провіримо, який вигляд буде мати наш 300 корпус. Зараз вам його покажу і розкажу про нього все. Так що, друзі, я переходжу до заливки нашого корпусу. Вже як залию, в принципі, я не знаю, чи там буду записувати відео, вже покажу, можливо, як вже буде готовий виріб. Так що ж, переходимо до заливки і зустрічаємося. Так. Будемо, друзі, заливати наш 300 корпус. Так, надіюся, що все у нас вийде і все у нас буде окей. В чому проблема? У мене компонент бистрої дії, тобто швидко стартує 10 секунд і вже все. Тобто через це треба все швидко робити. Не знаю, як воно зараз буде. Тим більше в мене міксер ось такий дрібний. Ну, тобто врізаний, хто бачив у попередньому відео. Так як все основне в мене обладнання, тобто, бачите, в мене шуруповерт, дрель і хороший міксер знаходиться в іншому приміщенні, але для тесту, тобто, ну, цього має мені вистачити. Тому зараз будемо пробувати. Будемо пробувати. Не знаю, як воно буде двома руками, але надіюсь, що все буде окей. Так. Все по-бистрому, по-бистрому, по-бистрому. Заливаємо. Так. Вроді би є контакт. Вичищаємо. Доливаємо. Так, ось така краса. Так, компонент у нас вже всіх сторін. Вже активно почав підніматися, тому бігом закриваємо. Кланц, кланц. Все, закриваю цю історію. Кланц. Не знаю, як це засняти, так що ви бачили.
Кланц. І кланц. Ну, в принципі, друзі, якось так. Друзі, будемо зараз відкривати форму, дивитися, що там робиться. Одразу хочу сказати, що, певно, невдалий у нас буде корпус, так як бачу, що сама піна у нас така крихковата, бачите? Не прогрівся компонент, блін. І може все спортити. Так що відкриваю і будемо дивитися. Не знаю, з руки явно, що я не відкрию, тому відкрию вже. Зустрінемося, коли я вже все відкрию. І все покажу. Ну, зараз кришку зверху я покажу, чи фалець відлився, чи ні. І так, друзі, справи у нас не дуже добрі, фалець не долився, все-таки на компоненті я, певно, зекономив. Треба було цих пару грам ще долити, буквально 50 грам не вистачило. Ну, як бачите, вже бокова стінка вже відійшла. Зараз низ відсоєдиню і все буде добре. Дивіться, зараз навіть всі стінки відстають, тобто легко, зараз покажу. І так, давайте пробіжимося по фальцях, дістаю форму. Як бачите, тут все чистенько, все добре відстало. Так, і середини також. Тут трішечки є невеличкий облойчик. Ну, то зовсім дрібний. Так, давайте відкриємо форму, побачимо, що тут робиться. А, кстати, давайте я вам покажу, як воно все відстає. Перша заливка. І пальчик. Кланц. І у нас все відстало. Це, я нагадую, це у нас перша заливка. Я з компонентом тут не вгадав. А, так, давайте вам покажу. Ось так це відстало. Ось такі у нас невеличкі облойчики. Ну, тут все від рук відстає. Ну, ще треба було пропітати, можливо, краще. Ось така у нас мала бути частина бомбезна під ручки, блін. Що не вдалося. Так, давайте подивимося, як відлилася наш логотип. Так, шуруповерт херня. Так, логотип у нас також відлився. Звичайно, було б набагато круче, якби у нас був компонент нормально замішаний, блін. Ну ладно, давайте дістану вже повноцінно, щоб не отак все мене падало. І вам покажу, що вийшло. І так, друзі, ось такий у нас вийшов корпус.
Трішки неохайний, так як не виміряв компоненту, трішечки не так вийшло, та й вже не старався я гарно доставати, тут трішки фальців, тобто, ну, облой трішечки повиривав, коротше. Але факт сам зрозумілий, ну, в принципі, логотипом я довольний, так як я хотів так, щоб був не сильно нав'язчивий і такий, ну, ледь-ледь помітний і не заважав для чистки самого корпусу, для покраски і так далі. В принципі, ось такий у нас боківня виходить. Тут всього лише у нас 5 мм крадеться, стінка у нас є 30-ка. Ось такий сантиметр під ручки, тобто нам тут якраз зручно 10 мм, щоб спокійно підняти корпус, передвинути, поставити і так далі. Дані вставочки, типу, тобто, працюють вже як ребра жорсткості. Ну, в принципі, якось так. З цієї сторони ось такий вигляд. Так, бачите, да, не долило. В принципі, я десь з цієї сторони виливав компонент, вони сюди поки все збіглося. Ну, тобто, ну, помітно, що отих 100 грам компоненту я зажав. А я сюди вилив 1,5 кілограми. Да, 1,5 кілограми, треба було кіло 600, кіло 700, взагалі було б ідеально. Тому я думаю, що я зараз ще раз перезаляю і побачимо, що вийде наступне. В принципі, ну ось такий вигляд. Я думаю, що вигляд ракета. Не знаю, як тут воно буде, але що маємо, то маємо. Я показую, як бачите, все наживо, так як виходять перші свої, тобто тестові форми. Оце є тестова форма, ось такий вона вигляд має. Тут бомба, внутрішня частина, ну як бачите, тут ще є у нас прорізь під розділювач. Ну, тобто я його тут не до кінця доробив, але так, щоб вам показати. Тобто він йде у нас від початку, тобто, і до самого низу. Тобто, все тут чітко на рахунок цього. Це я думав, як воно буде відставати. Відстає тут все добре. Навіть із розділювачем також класно все відстає. Також в нові зробимо, щоб можна було перезакривати нам наш корпус. Так що бомба, ракета, самоліт, вертольот. Я не знаю, що тут ще можна показати. Ну да, ось це саме все порти, ось цього нюанси. Але, чесно скажучи, друзі, даний вулик буде працювати. Де він дінеться? Поставлю його в себе на пасіку, і буде він мені радувати мене. Покраситься плюс-мінус оці невеличкі нюансики. Ну, да, не красиво. Згідний, що, можливо, буде не дуже. Кстати, хто думає, можливо, долити у формі ви ніколи не долите тих 5-10 грам, у вас ніколи цього не вийде, геть не заморачуйтеся. Тобто, і ось такий брак є. Бомба. Кришка все надінеться, фалець трішечки зберігся, кришка надінеться для однорамочних відводків, взагалі ракета. У мене БПС набагато гірше виглядає. Так що, якось так ось бачите, да, я тут фалець, ну, тобто був невеличкий облойчик отакий. І я його просто відірвав. А треба було акуратно ножиком зрізати. В принципі, якось так.
І так, друзі, залили ми наш другий корпус. Ось такий він вигляд має. Одразу у нас прорізь є в корпусі, що є, як я рахую, що це є великий плюс, а по факту, ну не знаю, кому як. Так, звичайно, трішечки десь, можливо, ще не доливи, але, в принципі, ось такий вигляд має. Тобто це така вставочка у нас під ручки, тобто під сантиметр у нас ручки. Так, ну це лише, як бачите, невеличка вставочка, тобто тут 5 мм. Компоненту на даний виріб іде десь кіло 700. Тому я рахую, що це багатенько, звісно, но якось так. Так. Ось такий вигляд має. Ну, доволі симпатично, вам скажу так. Мені подобається. Не знаю, як вам, але мені взагалі ракета також з цієї сторони. Перегородка. Всередині, ну не знаю, ось такий вигляд зверху. Тобто все тут окей. Так що, друзі, якось ось так. Ось такий корпус. Так що, друзі, до ось такого корпусу у нас є корпус 145. Стає все окей. Значить, все окей. Так що, друзі, ось такий вигляд шестирамкового вулика. В нас є дах уже зроблений, залишилось ще дно. Ну, дно я хочу, щоб було дві сітки окремих, перегородка по центру і два окремих літка. З одної сторони, в принципі. Літки мені ось що було важливо, щоб були з однієї сторони по різних відстанях. Тому зараз над цим дном я працюю, але я думаю, що в скорому часі я вам його також покажу. Так що, друзі, ось такий вулик. В принципі, я вже рахую, що це вже, ну, гарний вигляд має. В принципі, з таким вже і не соромно працювати і так далі. Так що, друзі, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал. У нас ще буде багато і багато цікавого. Експерименти з ППУ, вулики. Вулики лише не тільки з ППУ, у нас ще вулики з очерету є. Так що, друзі, скоро все, все і все буде. Багато цікавого, тому підписуйтеся і не пропустіть. На цьому буду з вами прощатися. Вашу думку на рахунок цих вуликів, на цього вулика, на рахунок цього корпусу обов'язково пишіть, мені цікаво почути. На цьому буду з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!